Привіт, мене звати Світлана, ви на каналі Діаріуш, і сьогодні я хочу з вами поговорити про побічний ефект стандартів краси, про жахливе ставлення до тих, хто цим стандартам не відповідає. Я, як і завжди, шукала якусь статтю вам на огляд, щоб ну було і не нудно, і було що обговорити, і натрапила на чоловічий сайт. Це просто знахідка для контенту, тому що там зібрані статті на тему чоловічого пікапу.
Це називається Божа кара.
Хлопці, ви вже вибачте, що я котре відео обговорюю ваші вподобання і погляди, але ну так же й вийшло, що в інтернеті купа статей про те, якою має бути жінка, і дуже мало про те, яким має бути чоловік. Словом, скролила я той сайт, і у мене аж очі розбігалися, про що вам зняти відео. Чи то про те, як обирати дружину, чи то про те, як розвести дівчину на секс. А про все це ми з вами поговоримо в інших відео. Але от натрапила на статтю, від якої у мене просто запалала дупа. І не подумайте, не від змісту, а від форми, в якій подається інформація. Що ж це за стаття? Як відшити дівчину? Я просто спочатку прочитаю уривки з цієї статті і потім ми їх обговоримо, але я сподіваюся, що ви самі зрозумієте, що тут не так. Тобі хотілося б, щоб дівчата самі до тебе чіплялися, так? Перші знайомилися, цікавилися тобою. Звучить заманливо. Але що робити, якщо до тебе і справді почали підходити жінки, тільки не красуні, що горять бажанням тебе мати, а обтягнуті леопардовими лосинами упирихи? Що робити, щоб відчепилися від тебе центнерові бабище? Як позбутися від докучань шалених імператриць? А її буде складно зупинити, тому що коли ти дно, ти не знаєш, що ти дно. Не дивно, що ти розгубишся та почнеш лепетати їй у відповідь якусь херню. Ти не звик до жіночої ініціативи і у тебе немає шаблонних дій на цей рахунок. Хочеться послати подалі або викликати поліцію. Я навчу тебе, як відшити дівчину, але знаєш, крокодили не підходять чоловікам, які транслюють у суспільство правильні метаповідомлення. Отже, як відшити дівчину? Пряма відмова, у мене є дівчина, немає ініціативи. Ми поговоримо про пряму відмову. Пряма відмова. Можеш подякувати за те, що вона зацікавилася тобою і сказати, що тобі приємна її ініціатива, але ти не хочеш починати жодних стосунків зараз. Твоє життя наповнене зовсім іншими подіями, і любов тебе поки що не цікавить. Більшість дівчат шукають саме любові, а тому вона відчепиться. Якщо ж вона просто хотіла сексу, вона натякне саме на це. І тобі вирішувати, чи хочеш ти трахати крокодилиху. Але навіщо? Краще подрочити і лягти спати. Я щиро сподіваюся, що автор цієї статті буде до кінця своїх днів самотньо дрочити перед сном За таке ставлення до жінок. Не варто говорити їй, що вона не в твоєму смаку або що ви один одному не підходите. Це знизить її самооцінку. Зрозуміли, що тут не так? Угу, я саме про ставлення до жінок. Саме до тих жінок, які виглядають не як моделі Victoria's Secret і не відповідають чиїмось вподобанням. З якоїсь невідомої мені причини чоловіки вирішили, що вони можуть ображати, принижувати, мішати з лайном тих жінок, які їм просто не подобаються.
А хто ти такий? Пробачте.
Упирихи, центнерові бабищі, крокодилихи, дно. Мені щиро хочеться подивитися на автора цієї статті і на його цільову аудиторію. Чи виглядають вони як Тімоті Шаламе або Кріс Еванс? І ні, я не буду лукавити і казати, що зовнішність взагалі не важлива і головне, яка людина перед тобою. Зовнішність важлива, але вона не є приводом для принижень, бо те, подобається тобі, як виглядає інша людина чи ні, це виключно твоє суб'єктивне судження. Твоє судження. Але я помітила одну цікаву річ. Чи то я в такій бульбашці живу, чи то так воно і насправді є, але серед дівчат немає звички принижувати чоловіків за їх зовнішність. При тому, що чоловіки роблять в сторону жінок це постійно. Так, ми можемо називати хлопців тюбіками, мужлом, чоловіками, але виключно за їх дії, за їх поведінку. А чоловіки називають нас слонами, крокодилихами і коровами виключно за зовнішність. Просто як приклад, коментар під відео, де я розказую, що чоловікам не подобається у зовнішності дівчат, в іронічній формі, звісно. А чого про тату не сказала? Ненавиджу тупоголових баб з плямами. Тобто на основі того, що дівчина зробила зі своїм тілом і як вона виглядає, автор вирішує принизити її за її зовнішність, закцентувавши на її розумових здібностях. Я, звісно, не претендую на Нобелівську премію, але чувак на повному серйозі питає мене про тату в принизливій формі під відео, де я в кадрі сижу зі своїми, зі своїми татуюваннями. Ну та й таке. Не варто говорити їй, що вона не в твоєму смаку або що ви один одному не підходите. Це знизить її самооцінку. Сука, писати статтю для публікації в інтернеті, де ти дівчат називаєш упирихами, це не знизить її самооцінку, а нормальна лояльна відмова знизить. Логіка!
Хана голосу.
Та нам, дівчатам, і без того з усіх сторін розповідають, як ми маємо виглядати, що робити, чим займатися, як жити. Якщо ми не вписуємося в ці правила, то вже відчуваємо себе лайном. Так ще й потім вилазять всякі остапчуки, які розказують, що небриті ноги – це фу, мерзость, як так можна.
Соромно має бути такій дівчині. Ще й автор цього висіру спокійно дозволяє собі приниження за зайву вагу. Зате, блядь, самооцінку знизить відмова. Чому, власне, так відбувається? Зараз чоловіки побіжать в коментарі писати, що патріархату вже не існує, але так, це саме він. Так, з точки зору закону ми вже майже досягли рівності, хоча досі існують деякі дискримінаційні моменти. Але в головах людей, в гендерних стереотипах і у відношенні до жінок і до чоловіків все ще панує патріархат. До жінок все ще ставляться як до придатку до чоловіків, як до аксесуару чи як до шматка м'яса.
Ніколи такого не було. No.
Існує купа стандартів краси, яким мають відповідати дівчата, але про чоловіків кажуть, має бути трохи гарніше, ніж мавпа. І ні, я зараз не жартую, мені на повному серйозі казали цю фразу. А чому ці стандарти краси встановлюють для жінок? Бо досі притримуються думки, що єдина цінність жінки – це її зовнішність, а головна мета – це приваблювати чоловіка. Але за зовнішністю завжди стоїть особистість, і зовнішність не визначає цю особистість. Чисто наявність на моєму тілі тату не робить мене тупоголовою. Тупоголовою мене можуть зробити примітивне мислення, хоча я таким своє мислення не вважаю, нелогічні рішення, відсутність бажання розвиватися і так далі, але не просто наявність тату. Зайва вага не зробить мене нудною, тупою чи істеричною, ніс картоплею не робить мене непрофесійною. І цей список можна продовжувати. Але головне, що в двадцять першому столітті можна було б, блядь, вже зрозуміти, що зовнішність не дорівнює особистість, і зовнішність не є приводом для принижень. Що по висновках? Перестаньте встановлювати стандарти краси. Перестаньте про це говорити і перестаньте це пропагувати. Стандарти мають бути лише в моделінгу, і то через те, що це просто елементарно практично. У звичайному житті все, що не шкодить здоров'ю, не порушує закон і особисті кордони інших, нормально. І все, що стосується зовнішності людини, це її особиста справа. І якщо вам не подобається чиясь зовнішність, це не привід мішати його з лайном. У мене все. Дякую вам за перегляд. В коментарях пишіть, що вас найбільше обурило в цій статті і який найабсурдніший а, стандарт краси ви знаєте. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайку, донатити на Зе Ес У і якщо маєте бажання фінансово підтримати мене, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до відео. Дякую, до зустрічі!